Цьогоріч львів'янам, аби наповнити свій великодній кошик, доведеться викласти на кілька десятків гривень більше, аніж торік. Аби було в чому понести до церкви і паску, і ковбаску, спершу купуємо кошик. Скажіть, будь ласка, по чому у вас кошики?
Якого вас інтересує кошика? Більшого, меншого, середнього?
Ну, такі для однієї родини.
Однієї родини середній кошик. Такий. Там все поміщається. І пасочка, сир, масло, ковбаса, все, що потрібно.
Пропонують і маленькі кошики від 25 гривень, і для великої родини за 70. Проте найчастіше львів'яни купують корзину середніх розмірів для невеликої сім'ї. Такого кошика купуємо й ми. За нього віддаємо 60 гривень. Минулого року такий був на 10 гривень дешевший. Далі йдемо у м'ясний відділ. До свят там уже потрохи скуповуються.
М'ясний кусочок ковбаски, кусочок шинки завжди в мене лежить в кошику.
Відтак і самі купуємо і шинку, і ковбаску. М'ясне задоволення обходиться у 84 гривні, за шинку 54 гривні, за ковбасу 30. У молочних рядах куштуємо домашній сир. Купуємо його майже 700 грамів, а ще домашні яйця. Вони нам потрібні для крашанок.
То є з вас 30 гривень.
Не обійтися і без ще одного обов'язкового атрибуту великоднього кошика. Пані, нам потрібен хрін.
Зараз, лялючка, витягну, зараз.
А в яку ціну у вас?
35 кілограм.
Просимо пані Іру нам вибрати хрін до великоднього кошика.
Двічі, лялючка. О! Порядний, ні? До кошика піде?
Треба. Піде. За хрін віддаємо 6 гривень. Далі купуємо 200 грамів масла і нарешті йдемо на пошуки найголовнішого – паски. Її на прилавках ще немає, проте знаходимо подарунковий дитячий набір з паски та бісквітної курочки.
Якщо купляти просто пасочку, така пасочка буде приблизно 5-6 гривень.
Паска ж, яку зазвичай кладуть у великодній родинний кошик, обійдеться приблизно у 13-14 гривень. Скупивши увесь обов'язковий харч, цікавимось у львів'ян, скільки вони збираються витратити грошей на свята.
Я думаю, що великодній кошик десь буде тягнути, ну, дивлячись на десь гривень 600.
А що туди має входити?
Шинка, паска, ковбаска, хрін, безперечно, масло, я ще сіль беру, творог беру. Ну, все такий великий кошик десь.
Наш економний пасхальний набір обійшовся дешевше. Отже, підраховуємо. Середній плетений кошик – 60 гривень, сир та масло – 34, ковбаса – 30 гривень, яйця – 14, шинка – 54 гривні, хрін – 6 та паска – 13 гривень. Наше свято нам обійшлося у 207 гривень, та ми намагалися заощадити. Якщо ж купувати продукти у магазинах чи у супермаркеті, будьте готові до більших витрат. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.